Всім привіт, народ! Мене звати Назар, вітаю вас на своєму новому ігровому каналі Ralfik Games. Е, і сьогодні я хочу розпочати е, з такої лайтової ігри, як Rocket League. Що ж, е, давайте виберемо режим. Е, давайте зразу почнемо, напевно, з модів, тому що я не дуже сильний в якихось таких режимах, як один на один, два на два, три на три і тому подібне. Тобто давайте спочатку е, розігріємось, а тоді вже, можливо, підемо в якийсь цікавіший режим. Хоча цікавішого за цей режим, мені здається, нічого не буває. Це мій улюблений режим в цій грі. Е, так, хто не знає про цей режим, тут потрібно е, з цим м'ячом, е, те, що у нас є посередині нашого поля, як ми бачимо, е, потрібно його перекинути на сторону суперника так, щоб він вдарився об його підлогу. Ну так. Але він ще буде поступово заряджатися. Добре, поступово ігри ми будемо це все розуміти, і режим дуже легкий, не є складний. Хіба що складно в нього і грати тим, що тут треба вміти літати. Опа. А ви бачите вже, як я літаю, і ми вже програємо по факту, тому що вони нам зразу нанесли удар по нашій підлозі. О, бачите, дивіться, бачите, він по ходу від того, наскільки сильно ви його вдарите, і мені ще здається від того, який фінт ви зробите, коли ви будете його бити, е, він заряджається. Або в залежності від кількості ударів по ньому. От бачите, в нього який вже заряд величезний. І чим більший заряд, тим більша площа, тим більшу площу він покриває. Так. Ну, от бачите, він вже був на другій, на другій стадії, так званій, е, заряду, коли він вдарився. Треба його якось підловити і направити його донизу. Ох, чуть сам собі ж гол не збив. О, відбив. Добре. М-м, я так розумію, ми разом з моїми тімейтами... Точніше, мої тімейти, так само, як і я, розігріваються наразі. Хоп. О, бачите, я не черханув і не зупинив його перед самою землею. Е, ну, насправді, не знаю, чи тут потрібно мати якусь певну тактику. Тактика така. Е, нам потрібно просто виграти, да? Ні. Насправді, тут потрібно мати таку тактику, щоб о, так от якось і грати. Ага.
Ну, наприклад, вони мають тактику, вони якось, якось грають так більш впевнено. Ай! Не можу достати. Бачите? Тут ще, власне, що тактика має бути в чому заключатися. Ти стоїш так от далеко, чекаєш гарного моменту і десь, типу, забиваєш. Е... О, так як я зробив. І от зараз. А, ну було би, типу, гарно, якби в мене все вийшло, але бачите, на жаль. Добре, пройшло пів тайму, і ми програємо. На жаль. Е, добре, дивіться, це відео буде таке, в першу чергу, ознайомче. Е, я знайомлюся з вами, і ви знайомитеся зі мною. Тобто ви дізнаєтеся про мене, я в коментарях дізнаюсь трошки про вас. Е, можливо, ви мені в коментарях на-, одразу напишете, які ігри в моєму виконанні ви би хотіли побачити. Пишіть усі свої побажання, я все врахую і виберу щось одне явно. Час на роздуми в нас є, його просто уйма того часу на роздуми, яку ігру вибрати, тому що Rocket League нікуди не втікає. Я можу, в принципі, міксувати її з іншими іграми для того, щоб ви бачили, е, знайшли мене і, в принципі, себе так само. Якщо ви також не знаєте, що би вам сподобалось, то я можу, в принципі, грати все підряд, а ви собі там далі вибираєте, наприклад, о, там мені сподобалось то, друге то і тому подібне. Якщо вам сподобається, наприклад, моє наступне проходження ігри, якої я ще не придумав, то ви мені одразу там, я буду бачити по активності вашій, там лайки, коментарі і тому подібне. Якщо вам ж хочеться, щоб, якщо вам подобається дійсно Rocket League, бо, наприклад, мені подобається. Мені подобається, я готовий в ній розвиватися, щось там вчитися, трохи якісь фінти робити. Ну, або не фінти, або просто грати. Я не знаю, я колись і грав цю ігру, і я вигравав її реально без фінтів. Тобто я не вмів там літати якось так от від е, початку карти до кінця карти і забити гол, да, в повітрі. Не, не вмію такого я, і тоді не вмів, але я реально грав нормально. Тобто тоді для мене не було проблем, проблемою виграти. А зараз, да, трохи проблема. Я давно не грав вже в цю ігру. Ох ти козел! Зірвав нашого! А, от, зараз, бачите, трохи протупив. Я їхав занадто швидко, я навіть не зобразив, що м'ячик вже летить на мене.
А наші тімейти зляться, не знаю, чи на, на кого, на мене, чи на, на себе самих. Не знаю, я злий на них, типу. Ну, тобто, а чо це я маю бути злий на сам на себе? Да, я, може, граю найгірше, да? Ні, я на другому місці, взагалі. Я середнячок, знаєте? Не найкраще, але, знаєте, і не найгірше, як то сказати. Ну, окей. В принципі, е, цей режим прикольний лише тоді, коли ти вмієш і грати, і літати. А далі мені так-то не дуже цікаво в нього і грати. О, дивіться, зараз буде гол. Ну, ні, не гол, типу, просто мав бути удар, але його не стало, вони його відбили. Просто бред. Ми тут просто, як, не знаю, якісь качки, знаєте? Або, знаєте, як курям, отак от насипеш, і вони б'ються е, за те зерно. О, о, о! Бред. О, типа, і грають всякі ті от малолетки, да? І так от е, пишуть оці мати. І сидять вдома, матюкаються, і їхні батьки говорять їм, не матюкайся, а вони далі матюкаються. Ага, шість секунд ми програємо і... Давай. Забий, просто забийте. Тут зараз би було так гарно, я би навіть готовий був зараз поіграти. М-м, не поіграємо. Шкода. Е, ну що ж, народ, давайте запускаємо наступний режим, він буде набагато цікавіший, можливо, ефективніший. Погнали. Ну що ж, ми розпочинаємо наш другий режим. Це є режим під назвою Rumble. Е, суть режиму — це просто вже забити в ворота супернику, але за допомогою всяких ніштяків. От зараз е, ви побачите, яких саме. Наприклад, мені через е, певний час дають, а саме п'ять секунд дають якісь, е, якусь можливість, да? Ну, не знаю, може це суперсила, але да. От зараз я телепортнусь. Не телепортнувся, добре. <laughs> Невдалий приклад. Ай, нам забили, блін. Пройшло скільки? вісімнадцять секунд, і ми... Ми провтикали. Одним словом, ми провтикали. Але йому й теж повезло. Ну, блін, ну як це так? Запустити оцей ураган, це все ж таки везіння, щоб він завдяки цьому урагану забити гол. Добре. Так, зайвий раз не пригаємо, пам'ятаємо це. Я про це трошки так, знаєте, вилетів з голови, і ми забиваємо не знати як, умудряємося. Але ми... Неважливо, як ми забили, але ми зрівняли рахунок, знаєте, ну, все. А все решта для мене це неважливо. Так, наступний гол повинен бути від мене. І я буду... Опа! Так, що ми тут можемо побачити?
О-о-о, в мене дуже класна суперсила, типу. А, блін. Я використав і воно не достало? Я не... Чесно, я, ну, і грав останній раз, напевно, рік тому, і мені здавалося, що навіть здалека достати мало. Якщо, типу, вже анімація пішла, отого, що воно вже так якби вистрілило, то мені здається, воно мало би достати. Ой, ладно. Мав бути гол від мене, до речі. Ми е, ведемо, до речі, ми ведемо, я дуже тому радий, тому що ми виграємо. Е, так. Е, ну, знаєте, я вже бачу так, що я почав в якійсь мірі... <laughs> Ладно, я хотів насправді сказати, що я почав в якійсь мірі краще грати, але то неправда. А, зачекай. Уф, уф. Під, під кожен... Ні-ні-ні! А, то наш, точно, я щось забув, що ми за червоних граємо, насправді. Я зірвав аж двох людей, завдяки, до речі, суперсилі також. Це, типу, воно мені надає, типу, якоїсь... Ну, ну, по факту, суперсили. Типу, урону мені приносить, і, в принципі, силу удару по м'ячику, е, вона збільшується. Ніфіга собі, я що, ванга? Як це? Я поїхав туди, куди м'ячик? Ой, це би було... Давай, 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 давай! <gasps> То, то не я, то не я був! Ай! Ой, який то стид, боже. Знаєте, це то саме відчуття, типу... Ем, наприклад, якийсь там е, концерт, да, і топ два. Ми вибираємо, судді вибирають з топ два е, учасників якогось одного, який суперово там співав, і ти виконав там якусь там певну пісню, ну, на твою думку, краще, ніж твій суперник, да? І ти, вони всі такі говорять, так, виграв, і починають, ну, так би, говорити ім'я, і ти виходиш, тобто, типу, ти думаєш, що ти виграв, а насправді то не ти виграв. В общем. Ну, ви суть поняли, ситуація наглядна. Я так само подумав, що це я забив, але насправді це забив інакше, я трошки провтикав ті моменти. Зачекайте, когось я мав вдарити, так? Уф! Так файно летіло. У! Диви, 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 а ти що думав? Оба!
Блін, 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 зачекай, зачекай. Давай, давай. <laughs> Дякую. Дякую, зачекай, якийсь, якийсь молодець мене засосав тим е- ураганом. А то ж противник мене, рахуйте, закинув туди. Я вообще, подивіться на мене. Я там е, вообще якось там кутуляюся, я навіть нічого не контролював, щоб ви собі розуміли. <laughs> Я навіть не міг зловити машину. Я щось там камеру переключив, думаючи, що в мене зараз все вийде. Ага. <laughs> Я загубився, <laughs> насправді. Ладно, не страшно. Зараз ми... Уф, зачекайте, стоп, зачекайте, бо мене... Мене, чесно кажучи, аж голова крутиться від тої ігри. А, блін, то присоска була! Я щось думав, що це буде той удар, що я притягнуся до м'ячка і, типу, тим самим і вдарю. Так, той сам удар забив, вдарив, зробив. Так, зараз його треба забрати звідси. Ай. Е, ну, насправді, я ще привчуся. Привчуся і грати так нормально. Ах. Я не знаю, бо дивіться, бо зараз така ситуація, знаєте, спірна. Я, в принципі, можу зараз почекати того моменту. Бля. Ні, це вже не почекаю. Я хотів сказати, що я міг почекати трохи того моменту, випустити шипи в правильний момент, да, і, ну, підрізати. Але так само ті шипи, то така, знаєте, не є сто відсотків гарантія того, що ти зразу заб'єш, тому що якщо тобі зловиться м'яч на пузо, ти його візьмеш під себе, то це погано, тому що ти, ну, по факту їхати не зможеш. І тому там треба так прям, типу, професіонально попасти, да? От, ну, не так, як я зараз зробив. А, до речі. О, давай, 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 давай. Ну, по факту, я вважаю, спас. О, бачите, ситуація яка вийшла з їхнього контролю. І тепер з мого. Добре, зараз, зараз валяємося, валяємося. Коротше, пацани, так. Е- тоже план капкан. Я просто, я просто не, не можу себе. Чесно кажучи, мені здається, що я хотів відбити цю людину, яка встрелила. Да, це була вона. Я хотів її відбити, але щось я, типа, ну, не сообразив, чи що. Ставимо лайки, і ми виграємо, хоча ми і так виграємо. Це, напевно, через те, що якісь певні люди зайшли і поставили лайк. І ви, ну, реально, ви красавчики. Це означає, що, ну, не знаю, що означає, насправді, можливо, не то, що я хотів щойно сказати. Я хотів сказати, типу, що це означає, так, якби, що вам мій контент подобається, да, але деколи, знаєш, ставлять лайки для того, щоб просто підтримати автора. От, отак, да, красава. Фуф. Да, щоб підтримати автора. Якщо ви е, реально хочете мене підтримати, то дійсно ставте лайки. Е, контент буде щоразу годніший, так сказати, да? Тобто я вже буду Не буду там сюсюкатися, а буде в натурі там, ну, як з пацанами своїми, розумієте? А ще й українськими пацанами, ви знаєте, бо зараз тоді щось був, е, дуже був популярний той весь русський контент, а зараз, якщо ви десь підете і скажете, що я дивлюся москаля якогось, та ну, вас десь заплюють, напевно. Ну, типу, може і не друзі, які з вами, в принципі, їх дивилися, да, але, ну, на жаль, ну, на жаль, зараз так сталося, така ситуація. На жаль, зараз така ситуація, що дійсно краще дати, наприклад, там рік часу, не знаю, ну, півроку, може комусь місяць потрібен, ну, якомусь, звичайно, автору, для того, щоб, е, ну, дати йому шанс, так? Е, було таке випадки, що нам давали людям шанс, і ми його не профукували. Хтось, звичайно, профукує, да, ми не, мо- ми не можемо давати гарантії, але, ну, старатися завжди потрібно. Тобто, о, ем ві пі. Я деколи навіть в іграх за цим женуся, за ем ві пі. Не за рахунком, за ем ві пі. Фух, попередню каточку ми виграли. Е, тепер лишилося виграти цю в режимі хокей. Я думаю, про цей режим не треба нічого пояснювати, він дуже простий, він це як обичний режим, тільки просто з, от, е, з шайбою. Да, дуже просто. І, до речі, мені здається, він легший, тому що шайба, вона така трошки має свою фізику польоту інакшу, і вона не та, як м'ячик, що він вліво, вправо, тому що він круглий. А тут вона більше така плоска і якось вона, ну, мені здається, легше грати. Трошки навіть комфортніше, я б сказав. Бо той м'ячик фіг знати, куди може полетіти, а клюшка, ой, е, шайба нормально. Нормально літає, бачите, вона так от гарно рівно по стіні летить, і можна ось так... Ох, нічого собі! Пацани, ви таке бачили колись? Офігеть. Я не знаю, я скільки ютуберів дивився на ютубі, да? Е, летсплейщиків, які от такі от грали, знімали, то в них ні одного не було отакої е, е, ефекту, коли ти забиваєш гол. Опа! Все, у нас пацан красава, ми забиваємо один-один. Наша команда забиває. До речі, не забуваємо про те, що ми граємо в команді. Е, тобто тут не можна мене лише звинувачувати. <laughs> Це лише так. Це тому я і говорю, що ми граємо в команді і все. А так то, да. Е, добре, дивіться, ще така ситуація на рахунок відосів. Е, так як я ще не маю ніякого плану. Ну, точніше, план е, є, але чи ви його одобрите? Дивіться. Е, чи ви би хотіли бачити в моєму виконанні ігру під назвою Raft? Це є виживалка на плоту е, з сюжетом. Це не просто виживалка, це там ще сюжет є.
Або, наприклад, ігра Stranded Deep. Е, тому що, чому я її вибираю, да? Е, мені здається, буде цікавіше дивитися на ту ігру, яких е, просто, е, ну як то правильно сказати, я, е, власне, не боюся води і акул в житті. Ні, ну, в принципі, в, в житті всі бояться акул, да? Але отак от, я боюся глибини води, е, але та, власне, що в іграх. Тобто я боюся самого цього ефекту, е, того, що я не знаю, що знаходиться під водою. І мені здається, було би цікаво і грати в такі ігри, як Stranded Deep, е, Subnautica, наприклад, або ж, ну, Raft. Да, Raft, мені здається, було б цікаво, тому що е, там, знаю, зараз вийшло якесь обновлення прикольне е, з тими новими островами, і було б цікаво дізнатися їхню історію. Трошки повиживати було б цікаво. Е, бо виживалку я хочу, але просто не знаю яку. Можете мені щось підсказати? Е, в мене ще є така виживалка, як The Long Dark, але ну, це не є вода, це ліс в більшості, і там то така трошки довга виживалка через те, що там треба так е, загруженим, ти коли там лутаєшся, да, ти такий загружений весь, маєш лазити по тому лісі е, там, зимою і, ну, і тому подібне. Мені то не, не дуже до душі, але можна. Якщо ви хочете, то можна. Все можна, все можливо. Е, і якщо ви захочете Raft, то дуже прошу, я готовий його хоч, хоч завтра випускати, розумієте? Просто це буде залежати від ваших коментарів. Не від лайків, не від активності, просто коментарі. Напишіть: хочу Raft, хочу таке-то, хочу Subnautica, хочу Stranded Deep. Stranded Deep я, до речі, ще не купив собі в Steam, але також кажу ж можливо. До речі, можна зробити все ж таки спочатку Raft, потім Stranded Deep, потім Subnautica. Subnautica, наскільки я знаю, є дві частини. Так що буде взагалі прикольно спочатку пройти першу частину там повністю, да? А потім пройти другу частину. Тільки то, що мінус там, наскільки я знаю, є російська мова. Трохи мені це не дуже подобається, але я не знаю, як це можна... Ну, ну нема української мови. Не знаю, мені здається, що це в найближчому часі все зміниться. Ну, не в старих іграх, а в, скорше всього, що в нових. Тому що е, зараз така всесвітня ситуація не... Не з самих при... Ну, ну дивіться, що я не робив. Дивіться, я ж був, в принципі, готовий бити свій удар по воротах, да, робити, а він взяв і відбив м'ячик. Ой, не м'ячик, а шайбу трошки далі. Швидше запустив, так сказати.
Так. Ну, ситуація яка? Лишається хвилина двадцять, ми ведемо. Ми ведемо, хоча перший гол забили вони. Е, до речі, попередню гру, е, яку я скіпнув, е, цей, ну, третю гру, по факту, по нашому рахунку, тому що це четверта. Е, я скіпнув її. Ага, і ми її виграли, да. Це був той самий режим, що й тоді, з тими всякими фінтами, да, які е, ти прискорення нам давали, суперсилу і тому подібне, да, можливості ці всякі мати. Е, то ми її виграли. З рахунком, чесно кажучи, не пам'ятаю, яким. І попередню ігру ми виграли. То ми тільки, виходить, першу ігру програли. І зараз цю ми теж, ну, не програємо, виграємо, звичайно. Тільки просто е, буде цікавіше. Буде цікавіше в кінці, бо зараз, знаєте, коли ти граєш з відривом там шість один, то, знаєш, вже ж не цікаво дивитися це все. А так, то, ну, хоча б буде цікаво, реально. І мені буде цікавіше, знаєте, то я вже не просто так на розслабоні граю, а мушу трохи там своє, е, свою п'яту точку напрягти, да? До речі, напишіть, е, можливо, мені в коментарях, скільки ви знаєте блогерів е, з України, які, е, ну, летсплейщиків, власне, але не е, рускоязичних, тобто не рускомовних, тобто які не говорять по-русски. Мені не цікаво дивитися або взагалі дізнаватися про таких людей. Ну, я знаю, в принципі, деяких, але дізнаватися про більшість я не хочу. Краще напишіть мені, хто грає зараз ігри на українській. А, до речі, нам, нам забили, тобто ми програємо. Нам такий... Е... Блін, нам такий, нам такий фінал не підходить. Невже мені треба буде зараз запускати ще одну ігру? Для того, щоб фінал виграшний був. В принципі, в принципі, пацани, дивіться, там е, ще є такий режим баскетбол, там два на два, да? Е, ну, не знаю, там треба теж, типу, тут така трохи дурна, дурний режим, але можна би було його запустити. Давайте так, е, це відео буде повністю про режими. Е, будь-які режими, так якби в цій ігрі Rocket League. Е, ось, зараз дивимося, як він називається. Extra Mode, що там, що? Ага, Hopes. Ну да, два на два. Окей, добре, давайте. Ну що, ось ми і загрузилися в наш е, четвертий заключний режим. Е, режим баскетболу. Е, і тут, е, так, що можу сказати, два на два, ось така сіточка. Типу, баскетбольне кільце. Обана. І ми маємо попасти в нього. Е, тут та сіточка, вона є невидима. Опа, інтернет пропав, альошеньки. Е, так, ну що ж, я попробував перезапустити режим. Ну, да, не перезапустити комп'ютер, а перезапустити просто режим. Я подивився, у мене по факту з інтернетом все окей, але не знаю, щось в ігрі він пропав на пару секунд, да? Е, добре, що ж.
Е, так, я вже вам розказав про це. Який тут режим? Це режим О, о, бачите? Ось, а, ой, і ось і режим. Все, ми забили, я забив, я забив перший гол, пацани. Е, я не забивав першим, не знаю, вже рік часу, да? Ну, тому що я рік часу вже не грав. <laughs> Ем, так, окей. А, блін, і тут на початку теж, бачите, з, ем, я так як я не грав вже давно, і це, не знаю, перший раз за якийсь певний час, період. Я, до речі, забув, що тут не можна одразу ж включати нітро, як тільки ти, е, ну, як тільки раунд починається, не вартує зразу включати нітро. Запам'ятайте собі то. Якщо ви десь будете там часом іграти, то розкажете своєму друзю, з яким ви будете іграти в цю ігру, в цей режим. Якщо ви спавнитесь, їдьте спочатку на просто на моторі, типа, без нітро. А потім нітро використовуєте вже для того, щоб злетіти. Е, чесно кажучи, я навіть не знаю якоїсь спеціальної тактики в цьому. Я тут просто іграю на фарт. Зазвичай просто мається на увазі. Можливо, в мене... О, бачите? Тактика може бути такою, наприклад. Сидиш в кільці і відбиваєш е, їхні кидки. І відбиваєш їхні кидки. Е, ну і все. Не знаю, хіба що тактика, якщо вони забивають, то ти мусиш заби- забити одразу після того, як возрождаєшся. Ну, мається на увазі, як починається нова ігра, ти маєш відродитися. Боже, яке відродитися? Е, так як я сказав, не тратити зразу нітро, а потім якось там гарно підлетіти і забити цей гол. А, ні, до речі, це так не працює. Там оце кільце, воно трошки закручене, і воно... Отак. Другий гол мій. Е, хотів би я, звичайно, мати якийсь ефект, такий, щоб було цікаво забивати мені голи, да, і був стимул забивати їх, бо тому що це просто, ну, вибух, ну, не знаю. О, дивіться, до речі, зараз попробуємо не використовувати нітро, а один раз пригнем. Отак, як той тіп мали зробити. Дивіться, бачите, і він забив зразу. О, бачите, о, такий ефект. Диско, па-па-па-пау. Ладно, ладно, ладно. Отак, отак я хотів зробити. До речі, пригати не треба. Тобто, перші твої рухи — це просто дати газу і все. Але я зараз стою по факту е, на... А! Ну було би... Блін, якби він не помішав, то я би, може, забив. <laughs> А, ну, до речі, бачите, що я говорив, лишається три хвилини часу, і ми по факту ведемо. І я не знаю, що вони повинні зробити для того, щоб забити аж три гола за три хвилини, тому що ми забили три гола за дві хвилини. Ну, в принципі, вони можуть так само, але вони, ну, ні одного гола не забили. Мені здається, що вони і не заб'ють. Мені щось так здається. Ми просто... Я ж, чесно кажучи, прикатався до, до машинки, до габаритів, до польотів всяких, да? Ну, мінімально прикатався, звичайно. Ага, дивіться, якщо, звісно, я їм не заб'ю.
О боже. <laughs> Добре, в якійсь мірі добре, що я знімаю без камери, знаєте, тому що ви б зараз бачили моє лице і той позор, і вообще. Мені стидно, знаєте, за те, що я так зробив. Мені... Я щось догадувався, якщо я зараз туди вдарю, то він, типу, покотиться і цей, але я планував його відбити пізніше, але не вийшло. Але ви бачите, добре, дивіться, ситуація. Е, наш суперник, це не він забив, це я забив, тобто я виправдав свої слова. Да, вони забили гол взагалом, да, типу, то вже нікого не обходить. Судді тобі того не пробачать, так сказати, але, ну, якби були пацани в дворі, да, то пацани на вулиці скажуть так, що забив гол я, а не вони. Та блін. О, вибачте, не блін, а млинець, перепрошую. Тому що вчителька з англійської мови, в моєму, не знаю, починаючи від п'ятого класу ще, як я вже перейшов в старшу школу, починаю говорити. Я так казав, ну блін, я не вивчив сьогодні, вибачте, я таки був маленький. А вона така говорила, не блін, а млинець. Я кажу, ну млинець, млинець, добре, але я не вивчив, суть, суті не міняє. О, здалися, чудово. Слухайте, дивіться, о, я ще ем ві пі. Е, добре, давайте так. Е, це хороше, хороший фінал. Хороший фінал для того, щоб е, все ж таки закінчити. Хороший момент для того, щоб закінчити наш відос. Ми виграли чотири ігри підряд. Три ігри підряд, перепрошую. Е, ставимо лайки, підтримуємо український е, контент і зе ес у. Ну що ж, до побачення, всім гарного дня. Дякую за перегляд.